Дівчатка, всім величезний привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у мене буде, як ви вже зрозуміли, розпаковка з компанії Avon за березень місяць. Якщо чесно, я би не робила б замовлення, якби не моя подружка, яка а, вирішила зробити замовлення. Тому давайте дивитися, що я замовила в цьому каталозі. Я вже розкрила коробочку, трошки подивилась, чи там все на місці, чи все гарно. Ось, як ви бачите, коробочка невелика, але сума десь приблизно на дві тисячі гривень. От, тому, як ви зрозуміли, ціни вищі, коробки менші. А, я десь рік тому останній раз робила замовлення, і тому а, хочу вам сказати, що мені е, прийшлося зареєструватися по-новому. І так, давайте дивитися, що в мене було в замовленні. Перше, що мені потрапляється, це чек-лист. Друге, у мене подружка замовила ось такий аромат для свого чоловіка Aspire Man. Далі була гарна пропозиція по ароматам Perceive. За, при умовах купівлі будь-якого іншого продукту з каталогу можна було замовити або ось такий Perceive, або Perceive Dew. Вона взяла і той, і той, тому що я їй сказала, що я буду брати Perceive Dew для себе. Вона каже, ой, замови мені. Тим паче така класна, крута просто ціна, суперська. І я собі ось такий Perceive Dew замовила також. Мій улюбленець, я його люблю, нарешті на нього гарна ціна і чому б не взяти. Ось тому я собі придбала. Далі в мене замовила вона ось такий Clear Skin пінка для вмивання. Так, і що ще замовила? Ось такий точковий крем. Це для підлітків лінієчка Clear Skin. Далі я замовила собі Perceive Dew і ось такий спрей для моєї донечки для полегшення розчісування волосся. Вони вже змінили дизайн давно, просто що я останній раз робила замовлення десь рік тому, тому вперше, вперше беру у такому дизайні. Останнє, що вам покажу, це лак для нігтів. Avon, ось такий лак. Не знаю, я не брала із цієї лінійки. Що я вам хочу сказати, дівчата? Взяла, замовила лак для нігтів із Power Stay, відтіночку білому, там написано назва про перлини, здається, щось якось так він називається. Він був зеленого кольору на момент замовлення, тобто він є в наявності, але коли обробили моє замовлення, компанія вирішила мені покласти ось такий лак.
В об'ємі десять мілілітрів. Що саме цікаве, те, що він ось такий світлий, з мерехтливими часточками. Ну, тобто, розумієте, я хотіла собі білий лак, а компанія вирішила, ну, мені треба був білий лак. Вони мені поклали ось такий. Ну, це капець, чесно. Я вважаю, краще взагалі нічого не класти, або покласти у наступному замовленні те, що людина замовляє, але не міняти. Ну, мені треба був чисто білий лак. Саме від Power Stay, тому що мені подобається і щіточка, і колір, і стійкість. Мені поклали ось цей лак. Ну, таке собі, чесно. Ну, добре, що робить, нехай буде. Так, останнє, що було в моєму замовленні, це один каталог я собі взяла на е, квітень місяць. Ось, подарунки я ніякі не забрала, тому що я зареєструвалась в Avon, у мене новий координатор, яка мені за оці кроки, які ми проходимо з самого початку, тільки сьогодні. Я повинна забрати була своє замовлення, вона мені тільки сьогодні прислала ці кроки. Ну, тобто, все, я не вбила ці кода. Ось я залишилась без подарунку, плюс там для представників, які роблять замовлення на якусь суму, на сайті, на моїй персональній сторінці був код, що я там могла щось собі замовити. Не пам'ятаю, що там було. Я вбивала цей код, а мені писало, що цей код не є дійсним. Ну, якось трошечки не доробили це все. Не дуже приємно, але я не засмучуюсь, того що я буду ще робити замовлення в цьому місяці, у березні, і я думаю, що я свої подарунки все ж таки заберу, я їх нікому не залишу. Це буде невеличке замовлення, але тим паче. Мої подарунки є мої подарунки. Ось, тому якось ось так. Це все моє замовлення на суму дві тисячі сто, здається, зі знижкою там на тисячу вісімсот воно мені вийшло, тому ось таке замовлення невеличке, але я думаю, що достатньо непогано, непогане замовлення, можна сказати, що воно було більш-менш ароматне. Ось, то ось так. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до, до нових зустрічей на моїх наступних відео. Всім пока-пока!